Вже з кожного ютуб-каналу, який хоч трохи спеціалізується на оглядах фільмів, ви вже чули, який останній Spider-Verse неймовірний. Анімація вогонь, комікс як ожив, така деталізація кожної панелі, такі кольори, такий неймовірний баланс у використанні та міксуванні різних стилів і бла-бла-бла. І так, це важливо, це запам'ятовується, це ж анімація. Саме співіснування фантазії та вмінь у ній цінуються. Але якщо прибрати стиль, що залишається? Наприклад, Спайді Панк. Він крутий, він виділяється, у нього хороший арт, але якщо все це забрати, що ми побачимо? Просто дуже зручний персонаж, який двічі допомагає головним героям. Чарівна паличка якась, персоналія якої була розкрита просто за тридцять секунд войс-оверу. Виглядає непогано, ваги ніякої. Те ж саме і дуже довгі екшн-сцени. Так, треба показати, скільки варіантів Спайді може існувати, але це все тягнеться і тягнеться і тягнеться, так само, як і зі Спотом. Не настільки його портали інноваційні, щоб погоня займала стільки часу. У цього фільму складна задача. Він другий у трилогії. Тобто наче треба не забути, що було у першому хорошого, та заінтригувати для третього. І в принципі це творцям вдалося. Майлз все ще в центрі сюжету, хоча й дуже простого, коло персонажів розширюється іншими Спайді, ворлдбілдинг стає більш масштабним, нам пояснюють, як саме функціонує мультивсесвіт. Давайте хвилин на п'ять забудемо про гучні стилістичні рішення і поговоримо більш детально саме про сенси перерахованих моментів. Майлз Моралес все ще головний герой, як і було в першому фільмі, але тепер не лише п'ять-шість Спайді розділяє його емоційну напругу, а десятки та навіть сотні. Звісно, це не означає, що історія саме підлітка не є самодостатньою. Так, трохи заїджена coming of age ідея, але непогана сама у собі, бо ж, звичайно, проблеми дітей та батьків, самоідентифікації, відповідність рівню відповідальності – це дуже знайома кожному з нас тема. Спайдерверс її не відкрив і не поглибив неймовірно, але показав її дуже і дуже компетентно. Сцени на початку, може, трохи і затягують перший акт, але без них не було б такого правильного та емоційного пейофу, коли Майлз розуміє, наскільки його сім'я важлива. Це характерно для кожного із Спайді. Це саме те, що пояснює його як людину та героя. І схоже, що Майлзу тільки ще буде необхідно зрозуміти, що інколи прийняті Спайдерменом рішення надто болючі. Бо поки що так, він втрачав, але ніколи самостійно не робив важкий вибір. Його канонічна подія ще не відбулася. Чи Майлз найкращий Спайді, що коли-небудь був на екрані? Ні, та навіть не в анімації. Він досить відрізняється від історії Пітера, але поки що до нього не дотягує в рамках арки та складності. Якщо прибрати аспект мультикультурності і фокусуватися саме на основних моментах, то персонаж вже втрачає частину своєї характеризації. Навіть новина про те, що Майлз ніколи не повинен був бути Спайді і павук, який його вкусив, був з іншого всесвіту, не має якихось довгострокових наслідків, не є тригером сумнівів та роздумів, не відкриває нових глибин у головному герої. Саппорт – це Гвен, Мігель Охара, Спайдерпанк, індійський Спайдермен, Джес Дрю, остання, до речі, взагалі ніяка, можна було б замінити на когось іншого, на когось більш цікавого.
Та й взагалі ніхто з другорядних персонажів, окрім хіба що батьків та Гвен, розкритий не був. І насправді не вистачало Пітера Бі Паркера, який був таким важливим у першому фільмі, та й Джек Джонсон неймовірно його озвучує. І саме за його аркою хотілося б поспостерігати. Гвен та її батько, Мігель та тягар його рішень, звичайно, цікаві та тематично важливі, але не дуже вже оригінальні та глибокі. Спот особливої адженди немає, і він просто повторює стару як світ мантру: «Ти мене створив, все в мене забрав, я заберу все в тебе». Ми побачили декілька нових земель, нових ітерацій знайомих персонажів, мем про Спайді знову ж таки відтворили в черговий раз. Частина сторітелінгу якраз відбувається через анімацію, і це в принципі очікувано. Такий формат подачі інформації в мультах і потрібен. Необмежені реалістичністю креатори використали кожну хвилину та навіть кожну секунду Спайдерверсу, щоб надати життя та жвавості емоцій. А в таких умовах навіть найнудніший діалог раптом стає витвором мистецтва. У фільмі є гумор, відсилки, все зі смаком, все із відчуттям міри. Помітно, що творцям Майлз та створений лор подобається. Дуже грамотно пояснили, як функціонує мультивсесвіт. Виявляється, що є певні канонічні події у житті кожного з варіантів, і вони є обов'язковими, інакше земля, де це не відбулося, просто розвалиться. Одна з таких подій – це смерть поліцейського офіцера, який є близьким до Спайді, і цього з Майлзом ще не було. Марвелу є чому повчитися у Соні в рамках розуміння мультивсесвіту. Мульт непоганий, але у нього не вистачає чіткої структури та розв'язки, бо він застряг посередині трилогії. Дивитись його приємно та цікаво, кількість камео та відсилок просто неймовірна. Анімація вигадлива та яскрава, але чи запропонував цей проект щось нове? Що конкретно ми не бачили ще у навколо Всесвіту? Соні зберегли шарм першої частини, і невже цього вже достатньо, щоб називатися найкращим cbm проектом? Звичайно, чим більше світів, тим більше можна гратися зі стилями та настроями, але все це на поверхні. Не можна сказати, що не працює щось конкретне, бо все по факту клікнуло, і мульт чудовий, і серце, і розум, все на місці. Але коли добротний, цікавий, продуманий проект з'являється серед маси посередності, виявляється так легко його хвалити та називати найкращим. Так, Spider-Verse – це ковток свіжого повітря серед того, що робить Marvel та dc. І насолода ним – це очікувана нагорода за роки лояльності до бренду Павучка та Павучка як персонажу. Навіть не до Майлзу, до Спайді. У трилогії Соні є всі шанси стати легендарною та формуючою покоління, але вже у другому фільмі помітно, що просто повторити формулу першого та прикрасити яскравим візуалом може вже бути недостатньо.